Друзі, вітаю на каналі. Ось нарешті прийшов час до випробування гарбузового комбайна. І судячи з цих куб, ви можете зрозуміти, що вони ж все ж таки відбулися. Пробував я його запускати ще минулого тижня, але через брак часу мусив їхати на роботу, так і далі не працював. Цього тижня вже, можна сказати, повноцінно він працює. От. Зараз ближче трішки вам покажу. Можна одразу подивитися по втратах. Плюс-мінус де-інде все одно зернята є, але я б сказав, не критично. Зараз комбайн Притирається, і є деякі зернята, які поцарапані. Не знаю, в чому справа, скоріш за все, в цих резинах, які отут знаходяться. Тому що я їх вирізав з покришки автомобільної і щось, певно, десь не грає. Зварив отакий карданчик, купив спеціальну трубу під нього. Тут його рідний з переднього ВОМа, тут з мотоцикла приварив. Все тримається ніби чудово. До речі, цей вал, що я варив, там було в мене коротке відео. Тут просто хвостовик приварений до вала. Все ніби тримається гарно. До речі, відбулося перше бойове хрещення тракторця. До мене він з валом відбору потужності не користувався ніколи. Попередній його власник, напевне, просто на ньому катався, тому це, по суті, перший агрегат, який він крутить валом відбору потужності. Тут хотілося б більшу зірочку, щоб менше оберти були на шнеку, але що маємо, те маємо. Звичайно, є нюанси, тут бляху відтопирило, там ще щось вирвало, але таке, все не продумаєш наперед. Це все працює. Добре, що зробив на 3. Вони поступово крошать гарбуз. Єдине, що потрібно ще тут щось маленьке, тому що деколи він впирається в вал і далі не хоче йти. Тут, в принципі, все, як я планував. Оберти якраз добре тут виходять. Ланцюг взагалі, якщо ми побачите на відео, взагалі з двох різних склепав то, що було вдома, <laughs> можна сказати. Вже от таку діляночку очистили від гарбузу. На щастя, приморозок гарбузу не сильно завадив. Єдиний мінус тільки в тому, що от ця ділянка, скажімо так, частина ділянки, тут гарбуз достиг добре, а от тут до приморозків, тут листя вже було сухе все, тут до приморозків було листя все зелене, і тут дуже багато молодих гарбузів. Не знаю, чи вони вже достигнуть, скоріш за все, що ні. В принципі, з такою погодою будемо вибирати так, як є. Нічого не зробиш. Дуже погода противна, я б сказав. 2 дні мрака, болото під ногами, все от чіпляється за ногами. Взагалі цей рік якийсь по погоді ні туди, ні туди, ні сюди.
Писали мені люди, що незвична конструкція. Ну, це, в принципі, все плід фантазії, я б сказав, тому що це придумалося одне, щось запозичилось звідки, щось додавалось. Раніше він взагалі був з цим решетом спереду, ну, збоку маю на увазі. Зараз все це переробилось, все підлаштовується якби під свої потреби. Але головне, що все працює. Далі трішки брудне виходить насіння, багато гарбуза битого попадається. Але після миття досить все гарно виходить. От такі справи. Будемо працювати далі. Вас, як завжди, чекаю в коментарях. Завжди їх переглядаю і дуже всім дякую за слушні поради. Все, друзі, бувайте, до нових зустрічей.